Вітаю вас усіх! Зараз проведемо детальний відеогляд цього красеня. Це новесенький електрореклайнер відомого датського бренду Hjort Knudsen. Працює від мережі, регуляє- регулюється пультом. Так, по всьому по порядку. Е, Це у нас такий колір має хрестовинка. Ми один чехол зняли, чотири інші в нас в чехлах. Можу помилятися, але, на мою думку, це є шліфований алюміній. По шкірі просто розкіш. Він повністю в натуральній, мегакрутезній люксовій шкірі найвищого гатунку. Ось яка шкірка. Е, на кріслі можуть бути сліди пилюки. Ми його не протирали ніякими ні вологими ганчірками, ні ще чимось. Е, не полірували, щоб е, зберегти. Погляньте, яка шкіра. Щоб зберегти заводський вигляд товару. Повністю від А до Я крісло в шкірі. Задня частинка також. Крісло дуже зручне і за потреби розкладається. Електро... Е, пульт електрореклайнера вмонтований в правий підлокітничок. Як ви бачите, піднімається підніжечка і опускається спиночка. Е, буде, відійду назад, щоб показати, як він гарно виглядає. На нашому сайті е, посилання в описі під цим відео. Будуть додаткові фотографії, фотографії з розпакуванням, всі параметри цього крісла, все необхідне, щоб ви могли його детально оглянути і придбати. Ось, як ви бачите, вигляд знизу. Також на сайті будуть фотографії знизу. Ну і на сам кінець складемо його. Це, звичайно, протилежна кнопка. Реклайнер складається гарненько, тихенько. Знову він в такому вигляді, як був спочатку. Дякую за вашу увагу. Посилання на наш сайт в описі під цим відео.